При спілкуванні на інтернет-форумах та в чатах користувачі дуже часто застосовують анімовані зображення, смайлики для відображення власних емоцій. В даному завданні ми навчимось створювати анімовані смайлики, які можна використати при розробці сайтів, форумів або пейджингових програм для спілкування в інтернет. Створимо нове зображення з прозорим фоном. Для цього використаємо меню File, New, Файл новий. Встановимо ширину та висоту зображення 50 пікселів, розділову здатність 72 пікселі на дюйм. В списку Background Contents вміст фону потрібно обрати пункт Transparent – прозорий. Прозорий фон в подальшому може значно полегшити вставку готового зображення в веб-сторінки з різним кольором фону. Збільшимо масштаб зображення до 800% для кращої видимості при таких невеликих розмірах. Виберемо інструмент Elliptical Marquee Tool, еліптичне виділення, та побудуємо виділення у формі кола. Тепер виберемо інструмент Gradient Tool, градієнт, та виключимо вікно настройки градієнта. Встановимо в якості градієнта перехід від жовтого кольору до трохи темнішого відтінку жовтого. За допомогою відповідної кнопки в панелі властивостей встановимо радіальний вигляд градієнта Radial Gradient. Заллємо даним градієнтом виділену раніше область. Знімемо виділення за допомогою меню Select Deselect. Створимо новий прозорий шар, використавши кнопку Create a New Layer, створити новий шар в нижній частині палітри Layers Шари. Знову виберемо інструмент Еліптичне виділення та окреслимо область, яка буде оком майбутнього смайлика. Заллємо виділену область білим кольором в новому шарі, використавши меню Edit Fill та встановивши в полі Use використати значення White – білий. Виберемо інструмент Brush Tool, пензель та встановимо в якості основного кольору чорний. Розмір пензля зменшимо до 2 пікселів. Намалюємо крапку всередині білої області ока. Знімемо виділення. Створимо копію шару з зображенням ока. Для цього можна використати команду Duplicate Layer, продублювати шар в контекстному меню шару.
Перетягнемо новий шар у відповідну позицію, використавши інструмент Move Tool – переміщення. Об'єднаємо два верхні шари з зображеннями очей. Для цього використаємо команду меню Layer Merge Down – шар об'єднати з нижнім. Створимо ще один порожній шар. В даному шарі, використавши інструмент Brush Tool, пензель, намалюємо зображення закритого рота. Тимчасово приховаємо шар з зображенням закритого рота, натиснувши на позначку ока зліва від шару з зображенням. Створимо ще один порожній шар, в якому намалюємо нове зображення рота, на цей раз відкритого. Процес створення відкритого рота дещо нагадує процес побудови ока. За бажанням можна намалювати зображення зубів, використавши інструмент пензель білого кольору. Всі основні елементи для створення анімації можна вважати готовими. Для подальшої роботи нам потрібно перейти в програму Adobe ImageReady, використавши кнопку Edit in ImageReady. Створимо 6 копій поточного кадру анімації, використавши для цього кнопку Duplicate Current Frame продублювати поточний кадр в нижній частині палітри Animation. Для першого кадру анімації приховаємо шар з зображенням відкритого рота та зробимо видимим шар з закритим ротом. Другий кадр залишимо без змін. Для третього кадру встановимо видимим відкритий рот та приховаємо шар з закритим. З наступним вчинимо навпаки. І так далі до самого кінця. Тепер виділимо другий кадр та, використавши кнопку Tween, додамо між першим та другим кадрами 20 додаткових кадрів. Для кадрів, кратних 5, вимкнемо шар з зображенням очей. Так ми створимо ілюзію моргання. Переглянемо результат, використавши кнопку Play Stop Animation. Збережемо анімацію у вигляді файлу з розширенням GIF, використавши команду File Save Optimized As. В даному завданні ми розглянули принцип створення анімованих смайликів для використання їх при розробці веб-сайтів, форумів та програм для спілкування в інтернет.